У 2023 році ми побачили оголошення Тетяни Куц про те, що наше місто доєднується до такої всеукраїнської масштабної благодійної акції по збору кришечок пластикових харчових від благодійного фонду ОВЕС. Саме наша організація вирішила в серпні доєднатися, тільки побачивши цю акцію, і поставили спочатку просто коробочку. Потім люди почали доєднуватися, масово збирати ці кришечки. Нам стало тієї коробочки мало, поставили більший бокс і так прийшли до того, що на даний момент у нас такі три великі коробки, де там на 60 літрів пакети, мішки, куди збирають кришечки. Перший тиждень ми зібрали в 2023 році, це було у нас 25 кілограм. Кришечки збирають на дрони, але не безпосередньо прямо на переробку дронів йдуть, а от дають поставщику, які для, ну, вторсировину, да, перетворюють, і потім отримують кошти на рахунок благодійного фонду ОВЕС, і вже вони також по безготівковому закуповують ось ці дрони. В нашому місті до акції доєднується, напевно, наймасштабніше це заклади освіти. Також, до речі, бачимо, що всі державні установи максимально доєднуються. В основному це будинки. Будинки в кожному під'їзді поставили просто коробочку, інколи приходять до нас і ну, ми їм пропонуємо ось ці саме роздруківочки, щоб вони наклеїли їх на ці коробки. З 23-го року до нашої акції доєдналася будинок номер 10 на бульварі Вечірньому. Їхні якби ось ці пакуночки з кришками кожного разу містять якийсь цікавий меседж. Це якісь такі короткі девізи, побажання, і вони мотивують, окриляють, тому що ми бачимо, що з якою любов'ю, вірою, надією ці люди збирають кришечки.
Ми ніколи не думали, що у нас такі недобрі і злі сусіди. І ми опинилися в такій ситуації, що нам треба жити, боротися, стояти і перемагати. У нас люди небайдужі. Ми підключилися до цих акцій. Взагалі-то ми переселенці. Це моя донька, це я, чоловік, зять, але і ось мешканці цього будинку. Але я побачила, як ми переселилися, як вони всі активно працюють. Організувала нас Геніна Міра Михайлівна. Ми знаємо, що Міра. Вона у нас енерджайзер. За весь оцей час, що 3 роки, що збираються кришечки, зібрано близько 400 кілограм. Міра Михайлівна, вона ще бігає у мистецький, вона там допомагає плести сітки. І вони підключились до нашої ініціативи, вони нам допомагають. Ми допомагаємо їм, вони допомагають нам. І таким чином Ця робота іде.
Ну, я вважаю, що треба насамперед бажання людини, щоб людина була віддана своїй країні, ну, своїм захисникам, щоб вона якось, ну, підтримувала, щоб люди старалися робити добро, бо це ж для нашої перемоги, щоб наші бійці отримували належне забезпечення, щоб їх лікували, щоб ці кришечки їм пішли на допомогу і щоб все було добре.
В цьому будинку люди збирали не тільки кришечки, збирали тканину, шили адаптивний одяг, збирали для смаколиків там варення, все передавали у ту спільноту, де можна спекти якісь пиріжки, якесь печиво і так далі. І я так думаю, якщо ми будемо всі гуртом і разом стояти, так як стоїть ЗСУ у нас, так як це, то перемога буде за нами.
У нас є одна бабуся, яка маломобільна, її привозять на програми до нас, благодійний фонд, і вона в своєму під'їзді поставила коробочку і таким чином активувала молодь, весь під'їзд збирати кришечки.
Я, значит, повесила вот эту баклажку, вырезали там. И кто там идет, я зову и говорю так и так, и рассказываю, что оно такое, для чего оно, что оно нужное дело. Ну, вы знаете, сразу как-то так, потихонечку, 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 а потом как стали, начали, я даже не знаю, кто и приносит, не имею понятия. И вот это было у нас последнее такое, у меня аж мурашка. Заходим в подъезд, а около этой баклажки под низом стоит пакет. А я взяла, нагнулась, девчонке говорю, да здесь эти крышечки. Ой, вы знаете, меня же это самое. Я говорю, все, забирай домой. А сама думаю, кто же эти крышечки? Давай спрашивать того, того, никто ничего не знает.
І одного разу говорить, що дзвонить з таким захватом про те, що я ж провела дослідження, хто це, розслідування, хто це. І я знайшла, це молодик, <laughs> і я йому подарувала шкарпетки. І до того, що ось як, наскільки важливо людям і бачити результат, і залученість кожного, включеність, небайдужість. І мені здається, особливо важливо, коли ці люди бачать, що вони потрібні сьогодні і що вони можуть привнести щось в нашу перемогу.
Я всегда говорила, надо какую-то лепту внести в те события, которые происходят. Не надо быть в стороне. Казалось бы, это мелочи, крышечку. А ты подумай, для чего это оно идет, вы понимаете? Ждем победы, надеемся. И каждый старается, наверное, какую-то лепту. Одни Больше, другие меньше. Понимаете, это ж разные люди.
Ну, маленькі пенсії не завжди, да, вдається, але вони все одно доєднуються донатами. А тут ось така допомога ще й на дрони, і знаючи, що завдяки їхній кришечці, да, вже 177 дронів, ну, це вражаюче. З кінця травня ми побачили, що Нова пошта перестала надавати ось ці бали, ну не бали, а безкоштовну пересилку кришечок до благодійного фонду ОВС. І ми вирішили поки ось цю партію зібраних кришечок відправити в наше чисте місто, здати на переробку, і щоб вони, ну якби, да, за ці кошти ми могли купити канцелярію для діточок у рамках акції «Збери портфель дитині», яка у нас оголошена з кінця липня і до початку вересня.
Ну, з 23-го року ми долучилися, і дитина долучалася, вона ще взагалі організовує друзів своїх во дворі. Вони теж, от як Маша казала, цілу естафету роблять, як хто краще збере і хто більше збере кришечок. Хочеться теж свою лепту внести в нашу перемогу. Знаємо, що кожна кришечка – це важливо, це буде, що куплять дрони на них. Доця моя дуже задоволена. Їй дали і портфельчик, і зошити, і альбом, і фарби, і пластилін. Ну, то есть, і вся, і навіть розфарбовка була. <laughs> Що вона і сама лепту вносить, і якби отримала за це приз.
Такий набір, який це конкретно набір для дітей як початкової школи, для старшокласників вже йде більш товстіші зошити і тонкі для контрольних робіт, ну і більш там транспортири, готувальні і так далі. Вже куплено на сьогоднішній день 177 дронів, здано це з усієї України, не лише Кривий Ріг. Здано, зібрано, да, 270 тонн ось цього пластику. То, ну, такі вражаючі результати. І дуже приємно, що Кривий Ріг от є одним із найпотужніших міст, які доєднуються і збирають в такому масштабі.